Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю! Програма «Дорогі депутати Черкащина» до вашої уваги. Ми продовжуємо слідкувати за діяльністю та бездіяльністю наших мажоритарників. І в цьому випуску ми проведемо день з депутатом на окрузі, побуваємо в партійних приймальнях, а також розповімо вам, чим займалися наші народні обранці від початку серпня. Олег Петренко працює в приймальні на окрузі, також працює в своєму комітеті. Побував у Батурині на відкритті фінального етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл». В засобах масової інформації висловився, що виступає за те, щоб в Україні нарешті запровадили норму вільного володіння зброєю. А також про перейменування вулиць в обласному центрі, зокрема щодо присвоєння нинішній вулиці Орджонікідзе імені Сергія Амброса, бійця полку «Азов» з Черкас, який загинув вісімнадцятого лютого в Широкіному. Володимир Зубик потрапив до рейтингу прогульників засідань Верховної Ради, який склали в громадянській мережі «Опора». Нардеп від сто дев'яносто п'ятого округу відвідав лише двадцять вісім відсотків засідань. За даними «Опори», лише одинадцять депутатів взяли участь у всіх пленарних засіданнях перших двох сесій Верховної Ради восьмого скликання. Геннадій Бобов відзначився в матеріалі «Комсомольської правди» годинником за дев'яносто чотири тисячі доларів. Якщо вас це здивувало, гляньте в його декларацію. Владислав Голуб працює на окрузі. Також у мережі з'явились фото з його відпустки з сім'єю. Нагадаємо, що він на особистому авто здійснив кількаденне турне заходом України та Поділлям. Сергій Рудик активно працює на окрузі та в своєму бюджетному комітеті. Полемізує у відеозверненні з прем'єр-міністром України, займається вирішенням питання про виділення земельних ділянок українським воїнам. Його благодійний фонд профінансував розробку документації. Також, як і Олег Петренко, висловився на підтримку того, що українці повинні мати можливість володіти зброєю. Нагадаю, що у Сергія Ярославовича є автомат. дев'ятнадцятого серпня єпископ Української православної церкви Київського патріархату Черкаський і Чигиринський Іоанн призначив його на посаду голови парафіяльної ради релігійної громади парафії преподобної мучениці Євгенії. На О Д Т Р К «Рось» прозвітував про свою роботу.
Комісію справився, і як депутат-мажоритарник по сто дев'яносто восьмому округу практично всі пропозиції мої е, пройшли. Е, на жаль, не пройшли недорозподіленими по Черкаській області є ще сума приблизно сорок п'ять мільйонів гривень. Е, з хорошого пройшли е, Смілянський е, колектор, три приблизно з половиною мільйона гривень. Це ціна, яку на сьогоднішній день коштує дванадцять поривів колектора тільки в цьому поточному році, і від цього, від, вибачте, то, від запаху, від того, що це всі фекалії йдуть від цих поривів навколишнє середовище, страждає порядку двадцяти тисяч людей.
Антон Яценко активно працює на окрузі та оперативно інформує про свою роботу у Фейсбуці. Також в Умані, центрі його двохсотого округу, з'явилось безліч рекламних плакатів та щитів про те, що працівниця його приймальні Ірина Плетньова балотуватиметься в мери.
Зазначу, що кампанія місцевих виборів ще не розпочалась, відповідно, як і реєстрація. Але це, зрештою, пояснює його інформаційні наступи на нинішнього виконуючого обов'язки міського голови Умані Олександра Цибрія. Побував в ефірі телеканалу «Умань». Також з'явилась газета «Рідним людям» на тридцять вісім сторінок, на сторінках якої він звітує про свою роботу за попередню і теперішню каденцію. Та попутньо про роботу Ірини Плетньової. Залишив свій підпис під зверненням з вимогою дозволити Поплавському та Ківалову, які голосували за закони шістнадцятого січня, залишитись ректорами своїх вузів. Також свій підпис там залишив Сергій Рудик. Слід відзначити брак інформації та кепський контакт з медіа Геннадія Бобова, Валентина Ничипоренка та Володимира Зубика. Тож ми просили принаймні місцеві ЗМІ звертати увагу на їхню роботу. Місцеві ЗМІ, активісти, ми разом ліпше. Ми побували у приймальнях всіх народних депутатів від Черкащини. А як щодо партій, чи мають діючі приймальні вони? Ми взялись дізнаватись. Нагадаю, що Черкащина обрала до парламенту шість партій. Саме вони подолали п'ятивідсотковий бар'єр. Проте «Свобода» до Ради не потрапила. Опозиційний блок на Черкащині не підтримали, хоч зрештою вони отримали місця в будинку під куполом. Та їхньої приймальні в Черкасах немає, перевіряли наші колеги. А як щодо решти? Що ж, аби знайти адреси приймалень партій, яким віддали свої голоси черкащани, які пройшли до парламенту, мені знадобилося, ну, від сили три хвилини. Зрештою, зізнатись, через специфіку роботи ми і так знаємо ці адреси. Але тепер ще підемо і подивимося, як вони там працюють і чи працюють взагалі. Приймальня Радикальної партії розташувалася на вулиці Небесної Сотні, тридцять один, на першому поверсі. Ну, ходімо, подивимося, чи там хтось працює зараз. Тут головне не переплутати, бо поруч інтим-бутік. А ось і громадська приймальня партії Олега Ляшка. Тут ще досі написано, що вона на вулиці Леніна, але це вулиця Небесної Сотні. Прийом громадян ведеться з понеділка по п'ятницю з десятої до шістнадцятої. Безкоштовна юридична консультація і номер телефону приймальні. Добрий день.
Так, працюємо вже кілька років, щоденно з десятої до шістнадцятої години, іноді довше. Ведеться зошит такий, прийом громадян, внутрішні документи. А от сьогодні приходили фінансова допомога, хочуть приймати участь в Д В К, юридичні консультації, земельні, субсидії, дуже багато різних питань. Ну, там, де ми можемо допомогти, проконсультувати, ми, звичайно, допомагаємо, але є такі питання, в яких ми просто юридично не маємо права втручатися. От там, от мого сина хочуть засудити.
Повпливайте на суддю. От ми пояснюємо людям, що ми не маємо впливу на судовий десь відсотків шістдесят, так, це наш виборець, який говорить, от перша фраза «Добрий день, ми любимо Ляшка», і потім викладають свою проблему. Є такі, які от йшли, побачили табличку, зайшли, прийшли спілкуватися. Є от дуже багато людей, це відсотків тридцять, мабуть, які вже от кажуть, ви наша остання надія, ви вже остання інстанція, ми не знаємо вже просто до кого звернутися. Звичайно, в кожному районі у нас є громадські приймальні, там, де зареєстровані організації, от зараз деякі ще в процесі реєстрації.
Ну, а приймальня самопомочі розташувалась на бульварі Шевченка двісті шістдесят шість у офісі на четвертому поверсі. Ну, тут сусідство не таке пікантне, агентство нерухомості. Добрий день.
Ну, приймальня працює у нас з чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми надаємо на волонтерських засадах, це саме юридична приймальня. Ми надаємо тільки первинну допомогу згідно законодавства. От, консультуємо, в принципі, населення з комунальних питань, з питань саме з тими, які вони приходять, там спадщина, субсидія, ну, надавали роз'яснення.
А дивіться, до ваших конкурентів чи колег з інших партій приходять там найчастіше за матеріальною допомогою. До вас так само люди звертаються?
Була частина, ну, у нас немає фонду, щоб її надавати.
Ми на Хрещатику, будівля за номером двісті двадцять п'ять, і десь саме тут, на другому поверсі, має бути приймальня «Батьківщини». Ось вона, Черкаська обласна партійна організація «Батьківщини». Зараз спробуємо зайти. Добрий день. Ви з громадського телебачення, можна до вас? Добре, почекаємо. Ні, ні. Ну, а як ви давно переїхали?
Ну, скільки вже? Рік уже десь є, да? Рік уже більше, як ми приїхали.
Ну, а люди знають, так заходять, звертаються вас до вас.
Ну, люди знають, де ми знаходимося, це перше. Це проблемні.
Ну, а з якими питаннями найчастіше? Бо, ну, наскільки депутатів вже ж нема від, від Черкащини, щоб від «Батьківщини».
Якщо найчастіше говорити, то люди звертаються про надання матеріальної допомоги. Це лю-, це питання, яке ви зрозумієте, що зараз у людей коштів немає, що люди збідніли, і це питання найбільше зараз, які звертаються люди. Крім цього, люди звертаються до нас по тарифах, по, за стан, по субсидіях, по стану доріг. Тобто загальні питання, які цікавлять людей, які лю-, проживають в місті. А люди приходять до нас, е, ну, люди, які за межею бідності.
А офіс обласного осередку блоку Петра Порошенка знаходиться ось у цій будівлі на шостому поверсі. Це бульвар Шевченка двісті п'ять.
До нас дуже часто приходять з зверненнями, тобто є якась частина, яка там звертається безпосередньо до народних депутатів, тому що в них приймальні компактні, поруч.
Владислав Голуб має тут теж свою приймальню як народний депутат. Крім того, що Придніпровці є, Олег Петренко має тільки в Придніпровці. До нас люди звертаються як до політичної сили, там по ряду питань. Ну, найнагальніше це там високі тарифи, оформлення субсидій. Є програма у нас допомоги воїнам АТО. Питань. Земельні спори різні. Відколи запущена програма «Стоп корупція», маємо ряд звернень. Зараз намагаємось з правоохоронними органами з'ясувати, чи є там факти корупції. Люди часто неохоче дають документи, просто на словах заявляють про факти корупції. Я ж прихильник того, щоб це було доведено, що якась є заява, є скарга, якесь підтвердження для того, щоб ми могли в прокуратуру передавати, там, Службу безпеки і пускати в хід ці справи.
Приймальня Народного фронту, який назбирав на Черкащині найбільше голосів, має офіс от у цій будівлі. Це бульвар Шевченка двісті шістдесят шість, дріб два. Тут же приймальня «Свободи», яка по Черкащині набрала більше п'яти відсотків голосів, але загалом по Україні до парламенту не пройшла. Добрий день. Ага, обідня перерва до п'ятнадцятої нуль нуль. А сьогодні не буде? Ну, а зазвичай ж вони працюють. Так?
Нормальні люди, нормальні люди відпустку проводять на картоплю. Їдеш з завтрашнього дня, їдеш на картоплю.
А ви вже пишете?
Добрий день. Добрий день.
Добре, у нас руки грязні.
Що ж, сьогодні цілий день ми проведемо з депутатом від сто дев'яносто сьомого округу Владиславом Голубом, власне, на його окрузі на Канівщині. Розпочнемо з села Келеберда, куди він приїхав от в школу. Зараз побачимо, що він тут буде робити. Потім в нього особистий прийом в Каневі і ще ряд заходів. Ну що ж, цілий день ми з ним подивимося, як проходить виїзний день депутата.
До нового навчального року готові вже? Хочеться повертатися до школи? Чи кра... Та нащо? Краще хай літо продовжиться. Чу? Та от перше, я перше бачу дітей, які хочуть, щоб літо закінчилося.
Красиво. Та ну, якби в мій час були такі стільці і парти, я би точно на п'ять навчалася, а так не дотягнула не зовсім п'ять.
Я хочу наголосити на тому, що ми спільно з сільським головою звернулися до нашого народного депутата Верховної Ради Владислава Голуба з проханням придбати для нашої школи шкільні меблі.
Владислав Володимирович миттєво відреагував на наше прохання.
Ми були приємно вражені.
Та, і вже найближчим часом до нашої школи були доставлені нові парти лави для учнів перших-четвертих класів і нові шкільні столи та стільці для учнів п'ятих-одинадцятих класів. Тому, Андрій Володимирович, від всього нашого педагогічного колективу, батьків, Владислав, я вибачаюсь, батьківського комітету, учнівського комітету, від сільського голови, сільської, так, ми щиро вам дякуємо.
Від села, сільської громади.
Дякую, тетя Валя.
Котел прикрасить.
Давайте разом сфотографуємося. І дітки, і
Давайте, як скажете.
А ще, шановним вчителям столи треба привезти.
вчителі, і працівники.
Все буде, буде все.
Ви звернули увагу.
І в комп'ютерну, і мультимедійну дошку.
Отак, отак.
Мультимедійну одну, одну.
А, а
Скромно.
Ну, наглості немає меж.
починалося все з малого.
Валентина Володимирівна.
Батончики.
Це все от профінансував форум розвитку Черкащини, так?
Так.
Який інтерес форуму розвитку Черкащини от в таких діях?
Ну, я вважаю, що це ефективність співпраці депутата, громадськості і бізнесу. Форум розвитку Черкащини в цілому це організація, яка поєднує дуже багато представників і громадськості, і бізнесу. Із наших лав вийшов народний депутат Голуб. Він був заступником голови організації, громадської організації «Форум розвитку Черкащини». А у бізнесу завжди є такий інтерес, він не завжди матеріальний.
Тобто, даруйте, йдеться про філантропію, так?
Не мож... Ну, я б сказав, не тільки чиста філантропія, це є позив серця. Якщо його нема, ну, в, в, в понятті в самому ви правильно сказали. Але якщо людина не налаштована допомагати, а має тільки допомагає з власного зиску, як, ну, от ставиться це питання, який ви маєте зиск від цього? Це зиск нематеріальний.
В цьому ж таки селі, селі Келеберда Канівського району, мешкає бабуся Владислава Голуба, і, користуючись нагодою, він заїхав до неї всього на кілька хвилин.
Добрий день. Зачекайте трошки. Як ваші справи?
Ви знаєте, донька вискочила із раку. Дякую вам. Я розумію, що матеріально не так дуже у вас класно йде. І я ще до вас прийшла, ще до вас, щоб ви допомогли мені. Це не, не допомога, не допомога е, матеріальна, а допомога е, юридична, отак я можу сказати.
Давайте. А, присідайте.
З якого питання?
По трудовим спорам.
Я з питанням, мені потребується допомога в лікуванні онкоопухолі.
З приводу гемодіалізу.
По поводу субсидій, по поводу пільг. Понімаєш, ніхто ж нічого не каже.
Гроші заховайте, а то хлопці зараз заснімуть, скажуть, що...
Та хай знімають, вони вже мене знімають.
Та питання в іншому, гроші заховайте, десь загубите десь гроші.
Які гроші? А, те, прийшла ця бумажка, оця, визивають мене у цю, у, сюди ж, да, це субсидії і пільги.
Угу.
Кажуть так, дає мені цю бумажку фірменну, напишіть заяву, що ви відказуєтесь від пільг.
От умовно, давайте там наступного разу зустрінетеся, або от вам Олена Олександрівна в четвер прийдіть за останній місяць, от там, де які у вас були.
Хорошо, хорошо, я принесу.
Да. І ми зразу перевіримо, чи можливо вам нарахування субсидій.
Десь о дев'ятій тридцять за машиною Владислава Голуба ми виїхали з Черкас. О десятій був захід у школі, передавали нові парти Келебердинській школі. Потім був прийом особистий у приймальні в Каневі. А зараз о тринадцятій двадцять тут будуть дарувати дошкільному навчальному закладу віночок, постільну білизну.
Ну, насправді, насправді двох'ярусне ліжко – це мрія кожної дитини. Є. Зрозуміло. Ну, бачите, ми, як ви як попросили, ми тут з маленьким, так сказати, презентом.
Ми дуже вам вдячні, дуже дуже вдячні.
Ви знаєте, яке у нас фінансування?
Не завжди нам фінансів вистачає. Ми ж
Ця постіль, на якій діти спали, виявляється вісімдесят третього року.
Не вам, діточкам, діточкам постільна білизна. В групі Волошка, бачите, і колір. Ну, колір випадково був підібраний. Тому...
Ні, це не випадково, це, мабуть, потрібно так, щоб хто телевізора дарує.
Да. Може, якісь запитання до мене є? Там по Верховній Раді, по політиці, бо ви ж всі дивитесь телевізор, критикуєте телевізор, а потім приїжджає до вас народний депутат, і ви нічого не кажете.
Їм більше двадцяти п'яти років. Ми їх зберігали, а вже далі зберігати...
Не одне покоління вже на них.
Да, просто неможливо далі їх зберігати. Ви ж бачите, вони вже всі на шурупах сидять.
Ну, я бачу.
Вже все.
Кутками. Я, я, якщо згадати. Не працює одна клавіша.
Тільки скажіть, у нас буде дорога чи не буде? Оце
Так а ви мені розкажіть, я ж не знаю історію вашого питання.
Подожди, не те, що мені торопи коня. Ми ж, мабуть, пригласили людину, щоб цей, це наш депутат.
Добрий день.
Голуб.
Владислав.
Владислав Володимирович.
От зараз з дитячого садка ми перемістились на вулицю Марка Вовчка в Каневі. Тут актив розмовляє з Владиславом Голубом про ремонт дороги, що от місцева влада не хоче ремонтувати їм дорогу вже декілька років поспіль, а дороги у них, ну, як бачите, Немає.
Пишіть, куди звер... ну,
І по триста гривень із двора собирали гроші на дорогу. І що ж вони зробили це цю дорогу? Ну, це зробили я думаю, так, щоб що вже треба зробити.
Я почув, так.
А посилює негативний психологічний ефект від відсутності дороги той факт, що поруч дорога є красива, гарна. Ну і користуючись нагодою, люди ще знаходять питання, які можна поставити депутату.
Ось сюди вниз вулиця, оце де ми живемо. Так там взагалі де світла немає. Тоді як робили, міняли стовпи, говорили, просили, поставте хоч пару, щоб сам, щоб світло. Ну там же ж ночі пройти невозможно.
Ну, насправді шкода, що, насправді шкода, що ви з такими питаннями звертаєтесь до народного депутата. Ну, але бо це питання місь...
Туди
да, міської влади.
Хто у вас місцевий депутат? По, вашому, по вашій вулиці?
Ми і самі не знаємо.
Тобто ви не знаєте ваших місцевих депутатів?
Вони нас не бувають.
Як це?
Оце ж після доща всю глину, оце все змило, щоб було. Да, все повимивало.
З вісімдесятого року нам обіцяють зробити дорогу. У мене діти були ще малі. Отаку я їх брала під руки, і отакого було грязі. Отак.
Воно плюс-мінус так і проходить в прийом громадян з особистих питань в моїй громадській приймальні, виїзд на місця, спілкування з людьми. Це я роблю, от, коли є щомісяць, щомісячна тижня під час сесійної роботи. От зараз, не дивлячись на те, що, от, умовно кажучи, напевно, літом всі мають, хочуть бути у відпустці, я все одно продовжую далі працювати.
Ну от ви презентували парти школі Келебердинській, білизну дитсадку. Це все за фінанси форуму розвитку Черкащини, так?
Так, ці два, ці два заходи відбувалися за фінансову підтримку форуму розвитку Черкащини. Ось, ну, мені насправді приємно, ну, можливо, це не щось таке занадто велике, що там, можливо, там в інших округах, е, можливо, інші народні депутати, використовуючи свої фінансові можливості. Але коли до мене звертаються люди, якщо я, ну, розумію, що в мене є можливість допомогти, то я намагаюся їм допомогти, а не займатися бездіяльністю і казати, там, ну, нема там грошей і так далі.
В чому їхній інтерес от, там, через вас допомагати людям?
Ну, дивіться, <clears throat> взагалі діяльність громадської організації «Форум розвитку Черкащини», де я був перед обранням, я був заступником голови цієї організації. На меті ще є, мета випливає насправді з назви, що громадська організація полягає, мета діяльності її в розбудові Черкащини. Це залучення інвестиційних проєктів, ну, це передусім. Це і реалізація певних проєктів, планів. Тому насправді це можливість далі їм розвиватись, ну, нам всім як громадській організації, це підіймати рівень Черкаського краю на трошки інший рівень, бо
От дивіться, ви сьогодні у вас пул, у вас є прес-секретар, помічники, помічник, ну, тобто працівник громадської приймальні, авто, водій, три приймальні, наскільки я знаю.
так.
Здається, на то все виділяється дванадцять тисяч, ну, це не кажучи про бензин. Ну, відверто ж не вистачить дванадцять тисяч, щоб там часто так їздити по округу. Скільки ви разів їздите на округ, на округ і як вдається утримувати от?
Ну, знову ж таки, я ще раз повторюю, що кожен раз, коли тиждень роботи в окрузі, я в окрузі. І от, ну, як бачите, сьогодні от, використовую водія форуму розвитку Черкащини. Як правило, я проїжджаю своє авто в Черкаси і далі вже користуюся машиною форуму розвитку. Тому, ну, я дійсно з вами погоджуюся. Щодо, щодо там, заробітної плати і, і відповідно там, забезпечення громадських приймальень, дійсно, всі мої керівники приймальні є моїми помічниками-консультантами, і це можна вільно перевірити на сайті. Ви сьогодні познайомилися з Оленою Радченко, ви бачили мого прес-секретаря Іру Гришко. Це всі є моїми помічниками-консультантами. Ну, я намагаюся якось вкластися в ті кошти, що є. Нам також ще виділяють шість тонн на так називаємо забезпечення депутатської діяльності. Ну, це, як правило, ця сума виходить повністю частично на добрання мені до, до округу, але також канцтовари, бо йде розход паперу, відповідно, розход принтера і так далі, і так далі, і так далі. Дуренька, якщо до мера зараз прийду, там почну головою битися, він скаже, нема грошей. Нема грошей. А що, а я ж виділити не можу? А люди ж, ну, ти ж бачив настрій, вони, ну, не готові це почути. І, а інші, ну, на жаль, гіпертрофують діяльність депутата. Ну, от вважають, що депутат – це все. Це отакий пацан вирішує любе питання. Любе. От що хочеш, те вирішує. Повір мені, якщо ти там не decision maker, умовно так кажемо, або там не супер там, то твоя діяльність в залі отак пим, пим, пим.
Ну, добре, добре. Дякуємо вам, що...
Андрій, це ти встиг записати. Йолки-палки, ти можеш камеру виключати, коли...
Приїжджайте, депутати, ми вас будемо, будемо чекати!
Наприкінці випуску ми анонсуємо для вас та для депутатів, що готуємо офіційні звернення та запити з приводу діяльності їхніх благодійних фондів чи реалізації програм, які вони декларують. Нагадаю, що шість з семи нардепів мають В своєму арсеналі щось подібне і провадять під цією егідою або ж і просто від свого імені діяльність на кшталт роздачі матеріальної допомоги, подарунків для шкіл, дитсадків, ставлять батути біля приймалень і таке інше. А потім, як ви бачили з наших опитувань, саме ці дії виборці розуміють як безпосередню роботу депутатів. Сергій Рудик має благодійний фонд, Владислав Голуб, як ви дізнались, співпрацює з форумом розвитку Черкащини. Валентин Ничипоренко реалізовує програму «Люди мають жити краще». Лише Олег Петренко, депутат від сто дев'яносто четвертого округу, не має в арсеналі чогось подібного. Отож, якщо коротко, нас цікавить, чи існує якийсь бюджет цих фондів або програм, план його використання та джерела наповнення. Чи, можливо, депутати жертвують зі своїх кишень, маючи зарплатню п'ять тисяч гривень. Наразі все. Підписуйтесь на нашу сторінку в Фейсбуці, запрошуйте туди своїх друзів. Програму для вас роблять громадянська мережа «Опора» та громадське телебачення Черкаси. Щастя вам і здоров'я!
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.